Острів Троку-Фроку-Брик. На далекий невідомий острів Троку-Фроку-Брик завітав страшенно гордий славнозвісний мандрівник. Тільки він ступив на берег, тільки став він на причал, роздивився на всі боки і сердито закричав. Що за острів? Що за назва? Неподобство Фроку Брик! Хто це вимовити зможе і не вивихне язик? Як тут звуться громадяни? Троку-Фроку Брикіяни? А оці веселі діти Троку-Фроку Брикікіти? А готель цей велетенський Троку-Фроку Брикієнський? Це жахливо, всюди брик. До такого я не звик. Я негайно від'їжджаю, тут лишатись не бажаю. Запишіть. Відвідав острів Бабель, Катель, Петль, Аль, Чергаріні, Хвирлахорі, Хвирлбжаміні, деля був і деля зник славнозвісний мандрівник.